Друзі, хочу поговорити сьогодні про виробництво е, боєприпасів та е, техніки. Е, Військово-промисловий комплекс України, на жаль, третій рік війни е, не рухається. Чому не рухається? Тому що, ну, ми знаємо, корупція сплошна. І американці сьогодні беруть на себе е, трохи, е, перетягують це одіяло. І я думаю, що в найближчий час а, саме американці будуть впливати повністю на весь військово-промисловий комплекс України. Чому? Тому що по-іншому працювати воно, на жаль, сьогодні не буде. Тому що американці вливають кошти, кошти розтворяються. Нічого ми не маємо з вами. А, дивіться, чому я це зараз говорю? Я звертаюся до патріотично налаштованих людей, які будуть кричати тоді з піною е, біля рота про те, що американці захопили, забрали все до себе. Як завжди, американці будуть винні. Чому майже три роки нічого не робиться? Хто заважає сьогодні державі Україна під керівництвом сьогоднішньої влади, цих же ж самих патріотів, народу нашого, хто заважає, маючи сотні мільярдів дотацій від світу, займатися виробництвом? Хто? Скажіть мені, будь ласка, хто вам сьогодні заважає? Дякую.